Такої романтики прилучани ще не бачили. Понад 60 різнокольорових ліхтариків піднялися одночасно у небо цього особливого вечора. Це не було ані чиєсь весілля, ані день народження. Так прилучани відзначали свій суботній вихідний. Інформація про те, що у Прилуках збираються запускати ліхтарики, швидко поширилася інтернетом. Таке собі сарафанне радіо дало більше ефекту, ніж реклама у ЗМІ. Біля 150 прилучан різного віку зібрались на міському пляжі близько 17-ї години. Усі прийшли за враженнями.
Я маю надію, що це буде дуже красиве дійство. Це все-таки якби ніч і маса таких шариків прикольних. Я думаю, це буде дуже красиво.
Хочеться отримати багато вражень, і оскільки це перший раз таке відбувається в місті Прилуки, хочеться справді подивитися, як воно відбувається по-українськи, а не як в Японії. Ну, я людина творча, і якось це воно, як сказати, одухотворяє.
Дізналася це, прочитала ВКонтакті, там були встречі. Я там прочитала, і я вирішила приїхати зі своїми батьками, подивитися і запустити фонарик.
Організаторами такого дійства виступили студенти Київського вузу. Серед них Анастасія. Дівчина не місцева, але приїхавши в гості до подруги, вирішила втілити в життя таку прекрасну ідею і в Прилуках.
Виникла ідея нещодавно, запускали фонарики саме в Києві і подумали, чому б не зробити таке чарівне дійство в невеличкому місті в Прилуках, де дійсно буде це виглядати дуже чарівно.
З обраним місцем організатори не прогадали, адже біля води процес запуску ліхтариків виглядав по-особливому. Відсвічування йшло з неба у воду, і присутні яскравіше відчули той особливий дух, що зветься романтикою. Самі ж по собі ліхтарики звичайнісінькі, зроблені з тонюсінького паперу, ніжні і крихкі.
Взагалі фонарики є різних видів. На сьогодні в нас є біленькі, є різних кольорів, є сердечка, є у вигляді футбольного м'яча на будь-який смак будь-кого. А найдешевше коштує, на сьогодні ми продаємо біленькі, коштують 30 гривень, кольорові 35.
То як же відбувалося саме дійство? Все дуже просто. Від прилучан вимагалася лише присутність і наявність у кишені 35 гривень на ліхтарик. Від організаторів все решта, на те вони й організатори. Щоправда, перший млинець, той що комом, таки був присутній. Та про це згодом. Отож, всі, хто прибув на місце запуску, підходили до організаторів, купували уподобаний ними ліхтарик і дотримувались простої інструкції. Спочатку набирали у ліхтарик повітря, потім фіксували горючу речовину і підпалювали її. На розгорання і роздування ліхтарика йшло не більше хвилини, і тоді він у повній бойовій готовності здіймався і стрімко летів у небо. Єдиним мінусом було те, що не змогли всі запустити ліхтарики одночасно, як було заплановано, чітко о 18-й годині. Нетерплячі прилучани, щойно придбавши ліхтаря, відразу ж запалювали його і з певним інтервалом відпускали у небо. Потім купували ще і знову пускали. Охочих це зробити було дуже багато.
Так, дуже багато охочих, оскільки люди Бачили і відео, і ми намагалися найбільше людей проінформувати, показати, наскільки це дійсно гарно. Тому ми на сьогодні можемо бачити, що дійсно дуже багато людей прийшли побачити це.
Мабуть, усіх захопила мета організаторів.
Насправді дуже багато людей, які зустрічаються тут, які спілкуються, яким просто хочеться прийти щось побачити чарівне, гарне, щось інакше. Вони цього не бачили, і ми вирішили відкрити для них щось нове.
Сама традиція запуску ліхтариків належить китайцям, діляться організатори. Існує навіть таке повір'я: якщо написати на ліхтарику бажання, а потім запустити його у небо, то воно обов'язково здійсниться. Тому як могли прилучани не спокуситись на таку чудову нагоду, не дочекавшись нового року, загадати шарове бажання? Дехто захопив з собою по пачці фломастерів і маркерів.
Бажання пишу.
А яке саме? Озвучте, будь ласка.
Не можна, бо не збудеться.
Покажіть, я хочу. Покажіть, будь ласка, на камеру.
Я хочу.
А далі?
А далі не можна.
Ми завітали на це дійство з метою, щоб запустити ці кульки своїми мріями на небо, щоб вони збулись.
Я купив цей шарик, тому що <clears throat> ну, таке явище буває дуже рідко, і у Прилуках, ну, в частності у Прилуках, його ще ніколи не було, і цікаво, що це.
Думаю, буде красиво. Це побачимо, як будемо запускати.
Після такого теплого прийому столичних гостей з китайськими традиціями останні обіцяють повернутись до Прилук знову і дуже скоро, за 2-3 місяці.